Вітаю, шановне панство. Цей відеоролик повинен був е, бути присвячений до ремонтування е, піаніно Bukowski. І хто підписаний на цей канал, той знає, які проблеми е, цей інструмент має, <laughs> ну, мав раніше. Е, Але все е, змінилося, і дуже добре, що цей відеоролик, цю частину е, цього ролику я записую вже, коли все відбулося. Е, Якщо е, коротенько, то цей інструмент мав певні проблеми, які вдалося вирішити. Але до чого це призвело, ви побачите зараз. Отже, після довгої перерви я зайшов до себе в майстерню і згадав, що тут є піаніно. Піаніно дуже цікаве, і якщо хтось бажає, ви можете подивитися е, відео, яке е, йому було вже присвячено. Е, посилання буде в описі. Ось я згадав про нього і вирішив, що зараз немає чим зайнятися, тому ось, треба зайнятися ним. І все було дуже гарно, я багато чого вже зробив. Але наприкінці всіх робот, коли я почав його налаштовувати, він постійно е- намагався кудись піти е- нижче, нижче, ніж потрібно було. Я маю на увазі лад, звичайно, стрій. Розумієте, так? Не інструмент у цілому, хоча е- краще, якщо б він весь кудись пішов. Ось, все, що я хотів сказати зараз, я сказав. Це, ця частина відео записується вже після всіх подій, тому я піду по своїх справах, а ви, якщо маєте бажання, можете дивитися далі. Бачите, яка я талановита людина і як я гарно граю. Ось. Угу. Вчіться, поки я живий. Ось приблизно так воно тут виглядає. Все відірвано, все потребує уваги. Чим воно трималося, важко сказати. Ну, звичайно, що рамою. Ось вона, ця рама. Якщо б не вона, все б тут вже інструменту вже б не було. Тепер це потрібно зібрати знову, щоб воно функціонувало як потрібно.
І ось на що звернув увагу. Це попередні власники спробували вирішити проблему, судячи зі всього, почало все від... відриватися. І ось таким народним шляхом вони думали, що, що так можна проблему вирішити. Але, на жаль, ні. До речі, незважаючи на ці травми, на всі ці пошкодження, інструмент навіть грає. Тобто конструкція непогана, але її треба відремонтувати, чим я зараз і буду займатися. Але ж спочатку потрібно було зняти натяг струн, тому що незручно працювати з конструкцією, яка тобі не піддається. Куди ви дивитесь? А, не звертайте увагу, я буду дописувати частини відеоролику ось так. І далі почалася робота. Я пішов, купив все необхідне і до цього. Чому я обрав саме цей шлях зміцнення цієї конструкції? Тому що інші були не дуже дійові, розумієте? Не дуже дієві, і я хотів, щоб все трималося як потрібно. Пройшло десь дві-три години. Я дуже засмучений, але задоволений, тому що вдалося повернути шпрейци футору на їхнє місце. Поки що тільки зверху, але це вже, на мій погляд, непогано. Непогано. Конструкція в цілому деформована, тому роботи тут ще... Ой. Крім того, що я вже побачив у цьому інструменті, виявилося, що і боковина відлітає. Розумієте? Тобто весь інструмент знаходиться у дуже поганому стані. Але це можна відремонтувати. Гарна новина. Після додаткового огляду низової частини футора виявилося, що ніяких проблем із нею немає. Тобто залишилося тільки зібрати ось це.
І налаштувати, спробувати налаштувати цей інструмент. Отже, потім почалася робота. Конструкцію я зібрав, і зараз ви побачите, що з цього вийшло. Ну ось і все. Футор готовий повертатися до свого функціонування. Конструкцію вдалося зібрати. Мабуть, не дуже гарно це виглядає, але, по-перше, хто сюди буде дивитися, а по-друге, через всі ті деформації, які відбулися, мені здається, що головне, щоб ця конструкція працювала. А працювати вона, як мені здається, буде непогано. Ось якось так воно зараз виглядає. Тепер буде проходити внутрішня робота. Але я, знаєте, на що звернув увагу? Ось подивіться. Фактично, ліва педаль не може коректно функціонувати, тому що ця педальна штанга має штовхати весь цей лейстик, і молотки повинні наближатися до струн. Воно так відбувається. Відбувається, ось це рухається. Але разом з тим рухається вся механіка, розумієте? Тому що ось це, воно не звідси. Ось це. <laughs> Тобто реально хтось на колінах зібрав це диво піаніно з того, що було. І ось так воно і працює, і живе, існує стільки років. Далі надійшов час перевірити, чи гарно я зібрав цю конструкцію і чи вона витримує натяг. Для того цей натяг потрібно було повернути інструментові. До речі, я не пам'ятаю, чи сказав я чи ні, але виявилося, що нижня частина цієї конструкції футору не потребує ніяких втручань. Вона була у дуже гарному стані. Тобто виявилося, що можна переходити до всіх внутрішніх справ. Отже, інструменту було повернено натяг. Ось. Він навіть видає якісь там звуки. Звичайно, що це навіть не цвіковка, мабуть, крім басової частини. Але ви можете побачити ще одну проблему. Проблема в тому, що молотки мають не своє місце і взагалі хитаються.
Зараз можна а, спробувати надати інструменту е, який-небудь стрій, щоб ноти звучали як потрібно. А потім зайнятися вже молоточками. Чому спочатку потрібно спробувати налаштувати інструмент, а вже потім займатися механікою? Незважаючи на незручність через оці хитання, ми повинні спочатку точно, конкретно виявити, чи здатен інструмент тримати стрій. Розумієте? Звичайно, що воно незручно, коли молоток б'є по іншим струнам, але спочатку треба е, довести, що інструмент має можливість тримати стрій і що він е, буде функціонувати як потрібно. Тому що механіку можна замінити. А ось якщо воно лусне знову ж де-небудь, ось це буде проблема. Знову у мене таке відчуття, що я зіткнувся з інструментом з поганою мензурою. Тому що е, баси налаштовуються без проблем, але, на мій погляд, їм не вистачає натягу. Через що звук, ну, такий собі. Хоча не дуже поганий для такого інструменту. А ось цей регістр, ну все. Тягнеться, наче зараз лусне. Але, незважаючи на це, е- зробити щось схоже на ноти, на темперацію, така цвіковочка, вдалося. Ще б молотки вдаряли куди потрібно. Отже, цвіковка завершено. Вдалося підтягнути інструмент до якогось ладу, хоча б приблизно.
Інструменту важко, це видно, але, відверто кажучи, мені це не дуже цікаво, що там йому важко, а що ні. Тепер треба, щоб воно ще трохи адаптувалося, і можна буде спробувати налаштувати його більш чітко. І якщо все буде гаразд, зайнятися вже механікою. Додає небажання займатися цим, ну, такої печалі до цієї справи, ще й ось який факт. Раціонально в цьому інструменті немає ніякого сенсу, окрім е, того, щоб подивитися на те, як воно зроблено, хто його зробив, нащо, коли, це невідомо. І відомо, як мені здається, вже ніколи не буде. Тому що хто такий Буковський, з'ясувати не вдалося. І взагалі не зрозуміло, чи має цей, саме цей шильд відношення до цього піаніно. Він міг бути сюди влаштований пізніше або взагалі іншими людьми. Тому що м, я бачив схожий шильд, але з іншим прізвищем. Розумієте? Але було обіцяння, що цей інструмент уникне долі тумбочки і колись повернеться до музики. Саме тому я ним займаюся і сподіваюся, що колись це, <laughs> ця мета відбудеться і він знову заграє як потрібно. Зрозумівши, що привести цю механіку до ладу буде дуже складно, а насправді мені дуже не подобається саме робота із механікою у будь-якому інструменті, тому я взяв перерву і почав якісь ремонтні роботи вдома. Там їх теж вистачає. Але через деякий термін я повернувся до майстерні і вирішив, що, мабуть, є сенс продовжити це, але мені здається, що ви вже здогадалися, що сенсу навіть братися за цей інструмент не було. Хоча контент... Ох, а наробив гарноти хтось, ох, наробив. Підписав, щоб все як потрібно поставити, але воно все одно не підходить. Ви розумієте, що механіка, судячи зі всього, вона не з цього піаніно. Ось те, що підписано, свідчить про те, що збирали з того, що було під руками. До речі, до речі, ось ще на молотках Все підписано. Начебто це механіка Lexol. Але подивіться на ці подвійні літери. Щось в когось там було не дуже гарно, якщо таке трапилося. Підкреслюю, що, мабуть, це оригінальна механіка Lexol. Демпфери схожі, молотки схожі, каркас весь цей теж схожий на оригінальний. Але її, судячи зі всього, розібрали і потім зібрали ось під таку конструкцію. Тобто під простострунове піаніно. Ось вдалося привести цю механіку до ладу. Але треба знати і розуміти, що таке привести до ладу відносно цієї механіки. Відносно цієї механіки привести до ладу — це означає, що воно функціонує, воно видає якісь звуки, але скільки це буде тривати, ніхто не знає і ніяких гарантій дати не може. Але воно працює. Дивіться, демпферів три, а відсутні два. Як так? А ось цей, цей не оригінальний. Якщо взагалі тут щось є оригінальне. Хоча тут весь інструмент суцільний оригінал. Тобто цей демпфер відлетів, його навіть не почали шукати. Ось, до речі, ще один доказ того, що цей клавішно-ударний вузол від інструменту, який мав, ну, повинен був мати стійку механіки. Хоча тут під нею є навіть все, що необхідно. Знайшов на клавіші підпис, але він має відношення до механіки піаніно, до клавішно-ударного вузла, а не до піаніно в цілому. До речі, ось, подивіться, якість. А ось це зроблено, щоб клавіша мала вагу не більше, ніж інші. Бачите, зрізали. Бо нічого, щоб зрівняти цю вагу, клавіші не мають. Ось таке. Ось що трапилося потім. Я почав помічати, що інструмент постійно знижує стрій і не міг його налаштувати. Взагалі нічого не допомагало. Потім я трошки поміркував, і в мене з'явилася ось така ідея. Взагалі-то інструмент повинен витримувати Різні кліматичні умови. І ці кліматичні умови іноді змушують інструмент не тільки знижувати стрій, а ще іноді і підвищувати. Тому що це метал, і ми приблизно всі розуміємо, як це відбувається. Тому я е, спробував налаштувати інструмент трішки вище, ніж потрібно. Але, на жаль, вже цього інструмент перенести не зміг. Що ж, панове, на жаль, все. Це кінець. Після декілька випробувань налаштувати інструмент хоча б по ля чотириста тридцять два, е, рама не витримала цього тиску, цієї напруги і луснула. До речі, тріщини з'явилися не тільки там, де я вам показав, але ще навіть там, де воно дуже гарно тримало стрій. Тому це не від того, що м, щось було зроблено не так. Не від того, що е, щось е, було, е, <laughs> якась підвищена напруга. Ні. Це від того, просто від того, що інструменту надійшов час покинути нас. Саме цікаве, що навіть після всього, що трапилося, він нібито натякає, що <laughs> його можна налаштувати. Але насправді це брехня. Налаштувати це піаніно вже неможливо. Хтось може подумати, що я дуже засмучений тим, що відбулося. Насправді це не так. Звісно, є маленька образа, бо я витратив на цей інструмент гроші, на те, щоб мені його привезли, наприклад, час свій. Але у цьому я бачу деякий натяк, який стосується того, що я вже дуже довго думаю над тим, що насправді мені все це набридло. Все, що можливо отримати від е, цієї діяльності, я вже отримав. Все, що я хотів довести сам собі, комусь, мабуть, я вже довів. Більше я не знаю, мені не дуже цікаво цим займатися взагалі, розумієте? Звичайно, що іноді я буду налаштовувати свої інструменти, які ще залишилися, але якась подальша доля того, чим я займався до цього моменту, Мені невідомо. Мені дійсно набридло цим займатися. Є деякі інші справи, яким я хотів би присвячувати зараз свій час. До речі, я хочу запропонувати вам перейти за посиланням в описі і подивитися на інший канал, мій також, де я о, публікую свою творчість. Від мистецтва теж я отримав вже все, що можливо, але я е, хотів би, щоб це залишилося у публічному просторі, розумієте? Тому я іноді туди публікую те, що мені цікаво, і те, чим я іноді займаюсь, бо не тільки з фортепіанами займатися. До речі, це не відміняє того, що якщо я буду ремонтувати ще якісь свої інструменти, і якщо буде цікавий контент, цей контент буде з'являтися ось тут. А на цьому все. Вдячний тим, хто спостерігав за тим, що тут коїлося. І до побачення, мабуть. А мабуть, і прощавайте. Тому що ніколи не знаєш, як повернеться життя. Зима на вулиці, а, а тут хтось літає. Файно, дуже файно. А мені треба трошки відпочити.